Привіт! В минулому відео ми обговорювали ретиноїди, ми говорили про найпопулярніші форми ретиноїдів. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, як правильно ввести ретиноїди в свій догляд, як правильно вибрати засіб, в складі якого будуть ретиноїди, поговорити про побічні дії та як з ними справлятися. Тому запасайтеся тепленьким чаєм, кавою, буде цікаво. Така холодрига. Скажу відразу, що це відео буде у форматі питання-відповідь, тому давайте починати. Нагадаємо, для чого нам ретиноїди взагалі, яку користь вони приносять. Ретиноїди мають антивіковий ефект, доведений антивіковий ефект, який досягається через стимулювання вироблення еластину та гіалуронової кислоти, які з віком, звичайно ж, зменшуються. Також ретиноїди регулюють роботу сальних залоз, вони прискорюють процес мікровідлущення, що в свою чергу прискорює процес оновлення епідермісу. Тобто від ретиноїдів користі більше, ніж від мого червоного медичного диплому. Кому потрібно використовувати ретиноїди та з якого віку краще почати користування ретиноїдами? А, ну, ретиноїди себе дуже добре показали при лікуванні акне, але такі препарати, мається на увазі для лікування акне, повинні призначатися лише спеціалістом і прийматися під контролем спеціаліста. Також чудовий ефект при використанні ретиноїдів буде для тих, у кого уже старіюча шкіра або шкіра з першими ознаками старіння. Особисто я почала використання ретиноїдів у віці двадцяти п'яти років, в той час, коли у мене вперше з'явилися зморшки на чолі. Але, знову ж таки, використання ретиноїдів, я не можу сказати, що є якийсь, знаєте, от такий точний, точний вік, є рекомендований вік з двадцяти п'яти років. Тому, якщо коротко, то все за показанням. Питання номер три. Кому варто уникати використання ретиноїдів? Якщо ви вагітні, якщо ви плануєте вагітність або якщо ви годуєте груддю, то на цей час варто припинити використання будь-яких засобів, в складі яких є ретиноїди. Щодо стану, щодо типу шкіри, якщо шкіра у вас дуже реактивна або дуже чутлива, у вас є розація або купероз, то використання ретиноїдів вам протипоказане. Коротко про місцеву погоду. Коли я тільки починала знімати, на вулиці було яскраве сонце, в приміщенні було дуже хороше світло. Я думаю, о, якраз крута, крута можливість, щоб почати знімати. І буквально через хвилин десять, ну скільки я знімаю, хвилин десять, уже вітрисько, на вулиці темно, дощ. Ну, я перепрошую за <laughs> погіршення якості зйомки.
Але якщо ви знаходитеся в групі протипоказань, то рішення є. Варто розглянути використання бакучіолу. Це відносно новий компонент на б'юті ринку. Він за своєю дією чимось схожий до ретиноїдів, він також має антивікові, антивікові властивості, але в порівнянні із ретиноїдами він не має сильної подразнюючої дії. В який час доби потрібно використовувати ретиноїди? Використовуються ретиноїди лише у вечірній час, так як ретиноїди нестабільні і руйнуються під впливом сонячного світла. Плюс ретиноїди роблять вашу шкіру фоточутливою, що призводить до гіперпігментації. Тому не забувайте про ес пі еф, про сонцезахист на наступний ранок після використання ретиноїдів та й, в принципі, завжди. Далі, з чим не можна поєднувати ретиноїди? І тут мова йде про один і той же час доби, мається на увазі про одну рутину. Не поєднуються ретиноїди разом із ей ейч ей та бі ейч ей кислотами, а я нагадаю, до цих, до цих груп кислот відносять гліколеву, мигдальну, молочну, саліцилову кислоту. Та, в принципі, всі кислоти не можна використовувати разом із ретиноїдами. Далі, не варто використовувати ретиноїди разом із вітаміном С та бензилпероксидом. Проте варто сказати, якщо ви знайшли засіб, в складі якого є вітамін С, наприклад, засіб від Paula's Choice, то, то можна спокійно брати такий засіб, так як хіміки змогли знайти ту форму вітаміну С, ту правильну концентрацію, яка буде чудово працювати разом із тією чи іншою формою ретиноїдів. Тому не бійтеся, коли ви бачите в складі ретинолу або якогось засобу, в складі якого є ретиноїди разом із вітаміном С. Далі, з чим можна поєднувати? Поєднувати ретиноїди можна разом із гіалуроновою кислотою, а так як ми знаємо, що гіалуронова кислота не є ексфоліантом, а чудово зволожує шкіру після. Також можна використовувати ретиноїди разом із ніацинамідом. Ніацинамід в цьому випадку буде слугувати таким, знаєте, бустером. Він допоможе захистити шкіру від цього негативного подразнюючого впливу ретиноїдів. Тому якщо ви використовуєте ретиноїди разом із ніацинамідом, варто використовувати ніацинамід першим, а потім уже ретиноїди. І тепер ми підходимо до ще одного правила, що ретиноїди та кислоти потрібно використовувати лише на повністю суху шкіру. Тому що при використанні засобів на вологу шкіру вони поглинаються швидше, ефект від них стає кращим, коли мова йде про зволожуючі засоби. Тоді, коли мова йде про ретин-, про ретиноїди, нам цього не потрібно. Нам не потрібно, щоб вони абсорбувалися шкірою швидше, так як це викличе ще більше подразнення. І найцікавіше – це правила введення.
Існують спеціальні ретиноїві сходинки, які були розроблені для поступового введення ретиноїдів і для мінімізації подразнюючої дії. Схема така. Перших два тижні використовується два рази на тиждень, наступні два тижні через день і на п'ятий тиждень використовується кожного дня. Але варто сказати, що не потрібно ставити це правило в абсолют, а важливо спостерігати за реакцією шкіри. Таке правило застосовується для ретинолу та ретиналю. Під час введення ретиноїдів буде спостерігатися підвищена чутливість шкіри, лущення, сухість, почервоніння. Це нормально, це так званий процес ретинізації, процес адаптації шкіри до ретиноїдів. Також можлива поява ще більшої кількості комедонів або запальних елементів. Це нормально за рахунок швидкого оновлення, швидкого оновлення шкіри, всі комедони, всі прищики, які сиділи всередині, чекали свого часу, виходять назовні. Всі ці побічні дії повинні зникнути через два місяці, але якщо вони не проходять, то варто знизити концентрацію ретиноїдів або змінити форму ретиноїдів. Скажу декілька слів за концентрацію. Якщо ви новачок, то який би бренд ви не вибрали, завжди починайте із найменших відсотків, які представлені у цього бренду. Також я хочу сказати, що якщо під час використання ретиноїдів у вас шкіра не лущиться, це не означає, що ретиноїди не діють. Можливо, ви вже використовуєте кислоти в своєму догляді, або ви часто ходите до косметолога на пілінги, і ваша шкіра вже й без того відлущена. Скажу за себе, за свій власний досвід. А кислоти в свій догляд я ввела першими, чим ретиноїди, тому під час введення ретиноїдів шкіра у мене взагалі не лущилася. Із побічних дій у мене були лише комедони, закриті комедони по всьому обличчю, особливо на чолі та зоні підборіддя. Ну і взагалі, як тільки у вашому догляді з'явилися ретиноїди або кислоти, весь інший догляд повинен бути м'якшим і бути спрямований на відновлення захисного бар'єру шкіри. Тобто пінки для очищення повинні бути м'які, не агресивні, з хорошим пе аш. Якщо ви, якщо ми говоримо про тонери, то вибирайте тонери, в складі яких є центела азіатська або муцин равлика. Якщо говоримо про сироватки або сироватки, вибирайте ті, в складі яких є кераміди або пробіотики. Що, якщо ми говоримо за крем, то вибирайте, в складі яких є алантоїн або пантенол. Взагалі все, що відновлює захисний бар'єр шкіри, повинні, повинні бути у вашому арсеналі. Тому давайте підсумуємо правила використання ретиноїдів.
Вечір, двохетапне очищення шкіри, гідрофільна олійка або бальзам. Це перший етап. Другий етап – пінка для умивання. Третій етап може бути ніацинамід або тонер за бажанням, але варто зачекати, щоб він висохнув. Далі на суху шкіру наносимо ретиноїд. Чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, а вже після наносимо крем для відновлення захисного бар'єру шкіри. На цьому все, лягаємо спати. Далі, яку кількість засобу варто використати? Горошину, буквально горошину. Видавлюємо горошинку на пальчик, розносимо точково по всьому обличчю і розмащуємо. Тут є правило, чим тоньше, тим краще. Не потрібно наносити щедро ретиноїди на обличчя, бо так ви можете зробити лише гірше. До речі, ефект від ретиноїдів не потрібно очікувати відразу. Якщо ми говоримо за віковий, антивіковий ефект, то побачити його можна лише через три-шість місяців. Якщо ми говоримо про висипання та пігментацію, то ефект може з'явитися через три місяці приблизно. Як правильно вибрати засіб, в складі якого є ретиноїди? Ну, почнемо з того, що фраза «ціна-якість» – це та фраза, яку можна використати, коли ви вирішили інвестувати в цей е, засіб догляду. Справа в тому, що ретиноїди – це нестабільні інгредієнти, які дуже швидко руйнуються під впливом сонячного світла або е, повітря. Тому в ідеалі упаковка повинна бути герметична і з непрозорого пакування. Також, я вже говорила, ретиноїди не є стабільними, і щоб стабілізувати їх, потрібні гроші. Тому справді хороший, якісний ретинол, ретиноїди будуть коштувати грошей. Для того, щоб пом'якшити подразнювальну дію ретиноїдів, деякі компанії до своїх формул додають антиоксиданти, такі як вітамін Е або вітамін С, сквалан або інші пом'якшувальні засоби. Тому, чим багатший склад, тим стабільніший ретиноїд, тим дорожче він буде коштувати. І навпаки, чим пустіша формула, чим бідніша формула, тим нестабільніший буде ретиноїд, тим дешевше він буде коштувати. Так як стабілізація такого компоненту коштує грошей, і апріорі такі засоби не можуть коштувати дуже дешево. Вам цікаво розібрати склад найпопулярніших засобів, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, щоб я знала точно, чи витрачати свій час на це, чи ні. Дякую. А зараз я вам розповім, як я поєдную кислоти та ретиноїди в своїй рутині. Ну, почнемо з того, що якщо ви вже в темі, ви вже досить довгий час використовуєте кислоти і ретиноїди, ваша шкіра реагує на те і на інше дуже добре, то є така система сайклінгу, А в чому вона заключається? В тому, що в один вечір ви ексфоліюєте свою шкіру, тобто використовуєте кислоти, на наступний вечір ви користуєтеся ретиноїдами, і наступні два дні ви відновлюєте свою шкіру, тобто не використовуєте ні кислоти, ні ретиноїди, а лише засоби для відновлення захисного бар'єру шкіри. І так заново. Кислоти, ретиноїди, два дні відновлення. Але я знайшла спосіб, який працює для мене ну просто ідеально. В чому він, він заключається? Він чимось схожий до сайклінгу, але є відмінності. В один вечір я використовую кислоти, на наступний вечір засоби для відновлення захисного бар'єру шкіри, на третій вечір я використовую ретиноїди, на четвертий вечір знову засоби для відновлення захисного бар'єру шкіри, далі знов кислоти, відновлення, ретиноїди. Фух, сподіваюся, я нічого не забула. Мені здається, я розповіла про все, що хотіла. Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть в коментарях. Ам, Можливо, у вас є якісь ідеї, про що зняти наступний ролик. Я буду дуже вдячна, якщо ви ними поділитеся. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули це відео. Буду вдячна за будь-яку реакцію від вас. Побачимося в наступному відео.